SAMA 3311 – це можливість отримати симпатичний корпус із сучасним компонуванням, боковиною із загартованого скла та чотирма вентиляторами з RGB підсвіткою всього за 1999 гривень або менше ніж $50. Зрозуміло, що такий скромний цінник змусив виробника піти на певні компроміси. Насамперед, це сталь товщиною лише 0,52-0,58 мм. Втім, якщо на вже зібраний системник не ставити чогось важкого і тим більше не використовувати його як табурет, то це не буде помітно. А от із того, що очевидно, це базовий на 2025 рік набір портів із двох USB 2.0 та лише одного USB 3.0, що характерно для бюджетних корпусів. Також цікавою є реалізація режимів підсвітки, їх усього 13, а контролер захований в тильній вертушці, до якої під'єднуються три фронтальні пропелери. Ремонтопридатність такої зв'язки під питанням, але вже сама її наявність у пристрої такого рівня потішає. В цілому ж у SAMA 3311 помістяться в міру габаритні комплектуючі, відеокарти довжиною до 320 мм, процесорна вежа висотою до 165 мм чи 280-360 мм RSO. А ще тут є місця для одного повноформатного 3,5 дюймового жорсткого диска та двох 2,5 дюймових носіїв, пилові фільтри зверху та знизу і навіть антивібраційні прокладки під блоком живлення.